Вишивала мати солов'ї, та й забула, та й забула, вишила гаї, солов'ї злетіли, а куди? Забіліли, забіліли снігом рушники. Соловейки, соловейки, солов'ї, не летіть ви, не летіть ви у гаї, а зимуйте, а зимуйте в рушниках, бо зима чекає у гаях. Соловейки, соловейки, солов'ї, не летіть ви, не летіть ви у гаї, а зимуйте, а зимуйте в рушниках, бо зима чекає у гаях. Вишивала мати солов'ї, та й забула, та й забула, вишила гаї, що ви наробили там сніги. Повертайте, повертайте літо в рушники. Соловейки, соловейки, солов'ї, не летіть ви, не летіть ви у гаї, а зимуйте, а зимуйте в рушниках, бо зима чекає у гаях. Соловейки, соловейки, солов'ї, не летіть ви, не летіть ви у гаї, а зимуйте, а зимуйте в рушниках, бо зима чекає у гаях. Вишивала мати солов'ї, та й забула, та й забула, вишила гаї, забуяло літо в рушниках. Заспівали, заспівали птахи у гаях. Соловейки, соловейки, солов'ї, не летіть ви, не летіть ви у гаї, а зимуйте, а зимуйте в рушниках, бо зима чекає у гаях. Соловейки, соловейки, солов'ї, не летіть ви, не летіть ви у гаї, а зимуйте, а зимуйте в рушниках, бо зима чекає у гаях.